Ковдри, пледи та покривало сорту крем плюс екстра десять кілограмчиків по ціні три тисячі двісті п'ятдесят гривень за цілий кульочок. У нас тут попадається ось такий дуже м'ягесенький пледик, він іде білосніжний. Зараз постараюсь показати вам розмір. Розмір у нього буде великий. Я думаю, це буде двохспальний. Так, наступна ковдра. Теж іде велика, двохспальна. Вона теж дуже м'ягесенька. Ось така моделька. Зараз вам покажу ближче. Ось так вона виглядає. І зсередини. Дуже м'ягесенька, теплесенька, двохспальна. Так, далі. Пледик. Він нереально м'ягесенький, дуже приємний колір. Це, напевно, буде односпальний або півтора. Ось така. Досить такий великий, я швидше схиляюся, що це півтора спальні. Далі сіренький. Це уже малесенький, односпальний. Ось такий. Наступне. Ух, який колір. Бомбезний. Ось такий. Теж буде односпальний. Ось така моделька. Такий шоколадний, класний. Далі ще одна ковдра. Подивіться, вона така двохстороння. Теж великого розміру. Ось така.
Зараз буде піздець.
Це буде півтора спальня. Дивіться, яка крутезна. Так, далі. Покривало, воно буде в'язане. Зараз вам покажу. Це буде, напевно, півтора спальня. Ось таке. Воно дуже круте. Дуже гарне поєднання кольорів. Ось така в'язочка. Півтора спальня. І останнє це м'ягесенький пледик. Односпальний. Дитячий. З совами. Ось така моделька. Кожна ковдра, плед, покривало, яке я вам показала, вони йдуть в ідеальному стані, бо це йде сорт крем. Нагадую, ціна три тисячі двісті п'ятдесят гривень, вага десять кілограмчиків. Я вам показала повністю вміст цілого пакетика.